Всім доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про стан невизначеності. Раніше ми згадували про те, як можна себе порадувати, як можна вийти із легкого депресняка. А от сьогодні ми поговоримо про такий стан, який я б могла охарактеризувати як стан невизначеності, коли ви не знаєте, чи ви хочете, чи не хочете, вам щось потрібно, чи не потрібно, ви взагалі щось робите, чи не робите. І часто це супроводжується ще самонакрутом в стилі «от ти не працюєш, от ти не робиш, ти робиш або робиш недостатньо». І як з цього вийти? Перш за все, потрібно знайти корінь проблеми. Тобто, чому ви так почуваєтесь? Ну, от, оскільки це мій відеощоденник також, то можу сказати, що останніх кілька днів я відчуваю цей стан невизначеності, коли я просто прокидаюсь зранку і я не знаю, чого я хочу, у мене просто немає настрою. І з цим потрібно боротись, це згубний стан. І, як ми і говорили раніше, маємо список справ або дій, чи взагалі явищ, які нам подобаються. Кожного це індивідуально, ну, для мене, наприклад, це буде послухати улюблену музику, гарно вдягнутися, смачно поїсти, випити кави саме так, за тим рецептом, який мені подобається, наодинці, наприклад. Мені це подобається, я так роблю, і мені від цього стає легше. І от сьогодні, знову прокинувшись з цим станом невизначеності, я починаю думати, що ж саме могло його спричинити. І поки ще не дійшла конкретного висновку, але я з цим борюсь. Ну, наприклад, я помила голову, це мене радує. Я смачно поїла, випила кави і прогулялася. Це, звісно, мені допомагає. І наразі я вже можу <laughs> навіть записати відео, я почуваюся значно краще в моральному плані. Фізичний стан ми до цього не будемо доплітати, оскільки коли людина хворіє, вона автоматично морально відчуває себе також гірше. Пригадайте останній раз, коли ви хворіли, як ви почувалися? Все добре, працездатні, все супер, так? <laughs> Звісно, що ні. Тепер поговоримо про те, як ви можете боротися із цим станом невизначеності. Як і говорили, перш за все знаходимо корінь. Це може бути довгий процес. Ви можете довго не знати, що саме вам не подобається чи подобається, що саме зумовлює цей стан. Багато в кого стан невизначеності і такої легкої депресії викликається через погоду. Ну, наприклад, сьогодні в нас дощова погода, сіре небо, хмарно, мокро, і багато людей автоматично переймають настрій цієї погоди. Коли дощ, то вони похмурі, такі ж самі, як і хмари на небі, які вони бачать. А коли сонячна погода, то все життя вдалося, ми щасливі. Є така залежність. Але є й навпаки, є люди, які навпаки люблять дощову погоду і не надають перевагу сонцю. А тепер стосовно того, що саме може бути причиною вашого такого невизначеного стану, який вас мучить. Перш за все, це очікування. Коли ви очікуєте, що вам хтось має подзвонити, написати, кудись запросити, це в багатьох людей, і в мене також є такий стан, ніби чекаємо, що от-от має настати якась подія, ми вже на поготові сидимо, зібрані і просто чекаємо. Ми могли б продуктивно використати цей час, але ми просто очікуємо, доволі нервово очікуємо, і чим довше ми очікуємо, тим більше починаємо нервувати. Друге – це невирішене питання. Це коли ви щось робили і не доробили, це коли ви щось свідомо чи несвідомо не зробили, це коли є незавершена дія чи недосказане слово, яке вас мучить на підсвідомості. Як це вирішити? Виконати дію, договорити. Все. Поки ви цього не зробите, вас воно буде мучити. Це як з'їсти жабу зранку. Ну, от одразу рекомендую книжку Брайана Трейсі «З'їжте жабу». Кожного ранку, ну, в цій книжці описується така методика, що кожного ранку ви повинні, ну, хоча б ментально скласти собі, подумки маю на увазі, скласти собі список тих справ, які вам потрібно зробити. І список має бути від найнеприємнішої до найпростішої. І ця найнеприємніша, найбільша ваша справа – це є ваша жаба. Ви повинні її з'їсти зранку, одразу, і весь день почуватиметеся набагато краще. Якщо ви її не з'їсте, вона з'їсть вас. І тоді буде у вас ось такий стан депресії чи невизначеності. Доти, доки ви тягнете за собою оцей мішок жаб, доти ви будете почуватися пригніченими. Ще що можна зробити для того, щоб вийти із стану невизначеності? Окрім того, що знаходити корінь проблеми, це може бути занадто довгий процес і, як кажуть, шкурка не варта вичинки, тому просто прийміть це. Прийміть те, що ви можете відчувати і негативні емоції. Людина по природі така істота, яка потребує всього спектру емоцій. Вона потребує і радості, і суму, і любові, і ненависті. Ми хочемо відчувати все. Ми хочемо відчувати кожною клітинкою тіла, кожну емоцію, яку ми можемо відчувати. І саме тому ми можемо просто прийняти оцей наш смуток. Він може бути сезонний, чи просто так ви прокинулись, можливо, вам щось наснилось, і ви не можете пригадати, що саме, але це вас гнітить.
Прийміть цей стан і відпустіть його. Просто відпустіть. Це те, чим я намагаюсь зараз зайнятися. Просто відпустити стан невизначеності, тривожності. Просто забудьте про це. Просто займайтеся далі своїми справами і намагайтеся не думати про те, що у вас там поганий настрій, чи а от 5 хвилин тому я почувалася чи почувався погано. Йдіть далі. Послухайте музику, випийте кави, сходіть на прогулянку, зустріньтеся з подругою чи з другом. Живіть далі, просто відпустіть цей етап. Не повертайтесь до нього знову і знову. От останній такий прям прикольна лекція із приколами, мемами всього світу, таке, що можна і обіцятися з усміху. Це коли ми заказали цей лавандовий раф і бамбл у сусідів, недалеко від гуртожитка. Вона тоді ж бігала, обмінники шукала. А мені ж край треба з нею кави попити якоїсь, <laughs> хоч трошки. І пішли ми в ту кав'яшку. <laughs> Коротше, заказали це. І все. Це наче розчиняємось в якійсь темі. Починаємо з того, да, оце час іде. Оце б ніколи не подумала, що я отут сидітиму. Оце б ніколи не подумала, що ти їдеш. Оце б ніколи не подумала. Да. А ми вже четвертий курс закінчуємо. Да. А тоді починаємо щось про розвиток, про те, що за цей час ми зробили, що ми досягли, де ми бачимо цю точку, коли можна починати щось, ну, починати відлік розвитку. Цей момент, коли свідомість стає самостійною, коли не батьки за тебе думають, що дочко тобі отак. А що так? Мама каже. <laughs> А ну, по-людськи якось вже сам думаєш, що ти хочеш, що ти не хочеш. І балакали ми з нею, що приблизно в один і той самий період почали так замічати за собою якийсь розвиток. Вона теж ще не дуже відійшла від цього батьківського контролю, ще немає такої незалежності. Но взагалі питання сепарації, цього відділення від батьків, коли дитина починає жити окремо, це важно. І це сложно. Всім дякую за перегляд. Діліться своїми станами, можливо, у вас є якісь побажання, можливо, є якісь питання. Пишіть в коментарі, не забувайте ставити вподобайки і підписуйтеся на канал, будемо розвиватися разом.